Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами зробимо аплікацію «Тарілочка». Для цього нам потрібно два кружечка: білий альбомний лист і цвітний папір. Спочатку ми приклеїмо величенький кружок площинної форми. Смазуємо гарненько клеєм по всій поверхні. Ось так. Гарненько смазуємо. Ось так. Переворачуємо і приклеюємо. Ось так. І придавлюємо серветочкою. Ось так. На нашу гарненьку форму. Потім ми беремо менший кружечок. Ми зеленого кольору візьмемо. І теж гарненько його смазуємо клеєм. Ось так. Ось так смазуємо, розворачуємо і приклеїмо всередину нашої тарілочки. І теж придавлюємо серветочкою. Ось так. Тепер у нас буде прикраса для нашої тарілочки. Ми ось такі ось ромбики виріжемо, вам допоможуть батьки їх зробити. Можна квадратики, можна трикутники. І давайте спочатку виложимо, подивимося, як у нас буде 4 таких ромба. Виложимо і подивимося, як же вони будуть дивитись на наші тарілочці. Ось так. Ось так. І ми так їх і приклеюємо. Дітки, ось ми приклеїли наші ромби. А тепер ми будемо розлажувати кружечки і приклеювати ось так. Один, другий, і порахуємо зразу третій і четвертий. Ми теж приклеїмо і гарненько промазуємо края, ось так, щоб гарненько наша аплікація з вами трималась. Ось так. І теж серветочкою приклеїмо. Дітки, ось ми приклеїли наші кружечки. Ось така гарна тарілочка у нас з вами вийшла. Молодці, дякую за увагу!